Чому варто читати міфи про Геракла? Зарубіжна література, шостий клас.
Геракл народився від смертної Алкмени, але його батьком був сам Зевс. Та Гера, обурена зрадою, поклялася знищити дитину ще в колисці. Зевс зійшов з Олімпу, щоб захистити новонародженого від її гніву. І коли настав час, Алкмена народила дитину в тиші та страху. Уночі Гера послала двох зміїв, щоб задушити немовля у сні. Та дитина прокинулась і власноруч задушила їх у своїй колисці. Ті, хто бачили це, зрозуміли, перед ними не просто дитя. У юності він тренувався зі зброєю. Лук став продовженням його руки. Він навчався грі на лірі, хоч пальці прагнули меча, а не струн. І зрештою він оволодів боротьбою з силою, що стане його підписом. Його перше випробування – Немейський лев, якого не брала жодна зброя. Геракл убив його голими руками і з того дня носив його шкуру. У болотах Лерни він зустрів гідру, чудовисько з безліччю голів. Щоразу, як одна падала, виростали дві нові. Та Іолай, його союзник, припікав кожну рану вогнем. І так голова за головою чудовисько було переможене. Лань Артеміди була швидшою за вітер, але Геракл не поранив її. Він переслідував її цілий рік, доки не зловив, з повагою до богині. У засніжених горах він впіймав вепра, живим, диким, неушкодженим. Сніг і розрахунок стали його пасткою, сила його мовою. Стайні царя Авгія не чистили тридцять років. Гній тік з вікон. Геракл не взявся за лопату, він обернув русло двох рік. Птахи стімфалійські мали залізні дзьоби та отруйне пір'я. Афіна дала йому бронзовий шум, і птахи злетіли в паніці. Тоді він підняв лук, і стріла за стрілою очистив небо. Коні царя Діомеда жерли м'ясо, вони були скаженими, мов демони. Геракл кинув їм самого царя і приборкав звірів хитрістю. Він прибув до амазонок, не з мечем, а з проханням. Цариця Іполіта простягнула йому пояс добровільно. Та Гера збурила гнів, і спокій обернувся на бій. На краю світу він зустрів Геріона, велетня з трьома тілами. Він знищив його і повів череду червоних биків через чужі землі. Його останній шлях вів у Гадес, туди, де душі не повертаються. Серед тіней і стогонів він знайшов Цербера, пса з трьома головами. Залізним ланцюгом, терпінням і силою він вивів його живим. Скінчилися подвиги, та не скінчилася слава. Його ім'я виросло вище гір, вище часу. Він більше не людина, він легенда, викарбувана у світлі зірок.
Зацікавились? Наше завдання опрацювати міфи про Геракла та з'ясувати, чому його шанують. Отже, до роботи.